Вас вітає міжнародна місія IMOCE. Запрошуємо скуштувати смачного шашлику, плову, чебуреків, вареників, пельменів, налисників, дерунів, кукурудзи, попкорну, солодкої вати, хлібного квасу та кави з морозивом. Усі кошти з продажу цих смачних страв ми передамо на допомогу Україні. Ми купуємо авто для волонтерів, капеланів та військових ЗСУ. Підтримуємо дитячі будинки та хоспіс, де проживають люди похилого віку. Відправляємо контейнери з гуманітарною допомогою для України. Допомагаємо людям, які втратили свої будинки. Відбудовуємо дахи на деокупованих територіях. Підтримуємо біженців та людей у складних життєвих обставинах. Ми продаємо ці смачні страви заради того, аби зібрати кошти на підтримку усіх актуальних проєктів, які реалізуємо для підтримки України. Завітайте до нашої смачної кухні IMOCE.